Добрий день, канал Авторемонт UA знову вас вітає. Так, ну що, ми знову в гаражі. Не дуже в нас тепло на вулиці. Краще було б, звісно, в теплому будиночку побути, але ні. Ми будемо працювати. Якщо хочемо щось мати, треба працювати. Значить це так, якщо ви дивились попереднє відео, я думаю, воно вже вийшло, ви бачили на фоні оцей автомобіль. Ну, начебто оцей Geely MK 2008 года чорного кольору. Але я хочу вам сказати ні. На фоні був точно такий самий автомобіль такого кольору. Один нюанс: власник інший. Якщо ви давно слідкуєте за моїм каналом, а точніше зі мною вже давно, то ви повинні пам'ятати і знати, що в мене на обслуговуванні таких автомобілей чорного кольору, такої моделі і такої марки два. Правда, вони з різних міст. На даному етапі попереднє відео було по одному з автомобілів. Там ми замінювали сайлентблоки задньої балки після заміни весною. А в цьому автомобілі, буквально сьогодні його пригнали. Яка проблема? Проблема в тому, що тут щось так гуде спереду. Ну як що? По тому, що розказала власниця авто, тут проблема із передніми ступічними підшипниками. Точніше, з якимось одним, але вона купила пару, щоб замінити з обох сторін, тому що йде зима. І треба, щоб автомобіль був обслужений і міг, скажімо так, кожен день рухатись, так як їздить він багато. Значить, в чому суть цього відео? В загальному роботи багато, але основне — треба замінити передні ступичні підшипники. Починаємо працювати. Трішечки зараз в гаражику у мене, скажімо так, підігріється і все. Починаємо. Чому, скажімо так, мало буду говорити, більше буду показувати, тому що роботи багато. Щоб замінити передній ступичний підшипник один, треба розібрати всю ходову. Того, якщо вам не важко, поставте лайк або напишіть вподобайку, підпишіться, будь ласка, на канал, черкніть коментар, мені буде приємно, канал буде летіть вгору. І вам гарного перегляду, і ми разом з вами працюємо. Як завжди, погнали! Так, що, почнемо роботу? Значить, нам треба зняти оцю ступицю передню.
Логічно, що вже видно. Значить, що, знімаємо два болта. Один. Це перший етап. Другий етап. Ось один болт, внизу інший болт. Це тормозний супорт. Відхиляємо. Ці два болта ми відкручуємо пізніше. Ну, як на мене, далі рульову тягу раз. Внизу шарову два. І ще треба буде, мабуть, зняти оцей стойку стабілізатора. Далі отжать шрус, тому що це все діло повинно вийти. Зараз, коли ми знімемо супорт, повинен знятися гальмівний диск. Ну і далі все по кругу. Оце все треба зняти. Саме головне і саме важче — це зняти оцю тягу і вибити ще в нас шарову. Тому що вони сидять крепко. Ну, але ж все одно будемо робити, нікуди не дінемося. Скажімо так, не так давно тут замінювалися ці передні рычаги, так як і бампер, ви пам'ятаєте, в мене було відео, так як виходить в цю сторону, десь зачепилися люди, і бампер треба було змінювати, попало ще й рычагу, десь в якийсь гицак влетіли. І він там був кривий ще й і порваний. Із-за цього вирішили замінити два рычага на нові і все.
Так, дивіться тепер ближче, що ми тут розібрали. Тільки що все було без слів, просто дивилися. Значить, тяга знята, шарова откручена, шрус витягнутий.
Откручений наша стойка стабілізатора, тому що не пускало зняти оце. Дуже довго, ну на відео швидко. Так, довго знімав. Акуратно з двох сторін там підстукував молоточком по кругу прокручував, тоді отак вгору вниз, вгору вниз і таки витягнув. Для того, щоб добратися нам до цього негодника. Ну, я не знаю, вам, мабуть, не буде чуть. Це люфт, і тепер чуєте звук який? Це означає, що підшипнику прийшов амінь. Тепер нам його треба буде витягнути. Ой! Виглядає це все отак от. Ось дивіться. У нас ось підшипник, і ось його поганенько видно. Тут штопорне кільце. Тобто, як вибивається підшипник? Ну, перше, вибивається середина, тобто ми наставляємо, видавлюємо середину або вибиваємо. Потім витягуємо оце штопорне кільце і в цю сторону вибивається або видавлюється наш підшипник. По-другому ви його не розберете. Не забудьте отут його зняти, бо нічого у вас не вийде. Так, бачили тільки що як випресовував, аж прес підігнув. Ну, він заводський, слабенький, скажімо так, конструкція. Треба щось буде змінювати в процесі. Ну, то я вже розберуся. Значить, дивіться, отак от виглядає всередині наша ступиця, наш підшипник. Ну, не мінявся він дуже давно. По ньому видно. Власниця привезла нам отакого типу підшипники. Значить, яка ситуація? Зараз я тут все прочищаю, що можна, ставлю підшипник і потихеньку запресовую його точно так само, як випресовував. Тільки що наставлю старий підшипник і посадю на місце. Потім, після того, як сяде підшипник на місце, ось що треба. Бачите? Треба на даному етапі зашплінтувати його з цієї сторони. І можна пробувати збирати все, як було.
Так, ну що, все ви бачили. Пресом запресували, випресували, прес зігнули, все добре, все хорошо, але наш підшипник новий на місці, ступиця все на місці, все стало. Тепер ми збираємо все в зворотньому порядку. Так як розбирали, тепер все ставимо на місце. Все остальне тут при пам'яті. Я знаю, я все перевірив, тому що я цю машину обслуговую. Шарова гарна, наконечник тяга ще хороша, гарна. В шрузах пильники я недавно тут міняв. Так що тепер можна спокійно збирати все на місце.
Ну що, давайте будемо підбивати підсумки. Значить, супорт тормозний затягнутий, амортизатор затягнутий, наша тяга затягнута, шарова. Все тільки що бачили. Може, не дуже удобно. Затягнутий. Стойка стабілізатора затягнута. Все посаджено. Тут нігрол, для того, щоб не закисали болти. Тут трошки мідною смазочкою бризнув. Шрус затягнутий. Залишається нам з цієї сторони тільки одне єдине: поставити колесо, закрутити. І ця сторона у нас повністю готова. Вже колесо на місці, як ви бачите. Тобто це означає, що все, ця сторона повністю готова. Можна переходити до слідуючої. З тої сторони все точно так само, того показувати не буду. Але що хотів сказати. Я хотів трішки похвастатися. На цьому автомобілі 2 роки назад я переварював пороги. Мені там писали, що ти, та той, та туди-сюди, ти так вариш. Люди добрі, 2 роки назад пороги були повністю переварені. Є у мене на каналі, скажімо так, відео, можете подивитися. Власниця попросила, каже, можете зробити? Можу. За 2 роки нічого ніде не випало. Я розумію, що трошки замазане, але дивіться, куски не висять, шовчик рівненький, ніде нічого не отпало. Все гарно, хорошо. Робив також задні арки я, низки дверей. Ну, на низки дверей я не давав ніякої гарантії, тому що треба було прибрати рижики, то через 2 роки рижики полізли знову, бо не вичищено зсередини. Але на пороги я говорив, що з ними нічого не буде. Як мінімум років 5 вони будуть ходити, це питань немає. Відходили вже 2. Нічого не помінялося, ніде нічого не вилізло. Все добре. Ну це так, знаєте, просто хвастаюся, що я зробив, це моя робота.
Так що, кому цікаво, вдруг перейдіть таки на канал, знайдіть відео і подивіться. І, до речі, знову ж таки, можете ще подивитися відео Geely MK конструктор Lego. Це якраз в цьому автомобілі, мабуть, уже точно років 4 назад. Десь отак приблизно. Я робив двигун, тому що з нашого великого сусіднього міста його привезли на шнурку, там браві хлопці з СТО розібрали двигун для заміни прокладки. В итоге то півдвигуна лежало просто в багажнику і треба було його зібрати. Люди попросили, зможете попробувати щось зробити. Ну, я не дав ніякої гарантії, кажу, після когось збирати, самі розумієте. Ну, можемо спробувати. Спробували, і автомобіль їздить. Без питань, начебто. Йому повезло з власницею, власниця не їздить до останнього, вона його обслуговує вчасно. Досить частенько він буває в мене на обслуговуванні, типу заміни масла, як я можу це робити, я роблю заміну колодок, там, пружин і таке інше. Ну, коротше, багато нарозказував, ще й нахвастався, але що є, то є. Все, завершуємо відео. Кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал, пишемо коментар. І всім як найшвидшого миру. Слава Україні! До нових відео.